Українська народна казка Лисичка, тиковка, скрипка та капкан. Їхав чоловік дорогою та й загубив тиковку. Лежить вона проти вітру та й гуде. Аж біжить лисичка. Бач, каже, реве, хоче ще злякати. От я тебе утоплю. Ухватила її за мотузочку, почепила на шию і подалася до річки. Стала тиковку топити. А та набирається води та булькотить. Іч, каже, ще й проситься. І не просись, бо не пущу. От як тиковка вже набралась води та й лисичку тягне у воду. Бач, яка, каже, то просилась, аж це шуткує. Пусти, бо на силу вона вирвалась. От біжить, аж лежить на дорозі скрипка, та на вітрі і гуде потихеньку. Бач, каже лисичка, ангельський голосочок, так чортова думка. Та й обмина її. Біжить далі, аж чоловік капкани розставив. Бач, каже, які хитрощі мудрощі, хіба вже на їх і сісти не можна? Тільки сіла, а капкан її за хвіст. Бач, яке, каже, ще й держе. Аж ось до тих капканів і хазяїн іде. Дивись, ще, може, і бить буде. А той чоловік узяв її та й забрав.